Шановні колеги, прошу зареєструватися.
Так, дивись ще.
Буду казати.
Зареєстровано 26 депутатів, кворум наявний, оголошую 101-шу позачергову сесію відкритою.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, прошу проголосувати за основу за порядок денний.
Іллі немає справи. Іллі немає.
За 27 рішення підтримано. Є зміни.
До порядку денного за рекомендацією спільного засідання постійних комісій виключити з розгляду питання про звернення депутатів Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання до голови Верховної Ради і так далі на доопрацювання та включити до порядку денного проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Хто за дані пропозиції, прошу голосувати за дані зміни. За 27. І в цілому прошу голосувати за порядок денний. За 27, порядок затверджений.
Ірина Михайловна, перепрошую, ми ж проголосували з додатковим, може, питання?
Розглядаємо так. Так.
Так.
Розглядаємо питання про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Доповідає Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Зауважень до спільної комісії не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 26, один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми проведення робіт з обстеження пошкоджених об'єктів Броварської міської територіальної громади на 25 рік. Також зауважень комісії не було, є пропозиція проголосувати за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 26, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на 25-29 роки. Спільне засідання комісії розглянули даний проект рішення і підтримало, тому прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 26, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми енергозбереження, підвищення енергоефективності Броварської міської територіальної громади на 21-25 роки. Зауважень не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому, якщо немає запитань. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 26. Дякую, Світлана Євгенівна. Розглядаємо <clears throat> проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на 24-26 роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Спільне засідання комісії розглянуло проект рішення, запитань не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому. Прошу голосувати. За 27, рішення підтримано. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо питання про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Доповідає Кисліцина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Якщо запитань немає, прошу проголосувати за основу та в цілому.
Оголошую конфлікт інтересів.
Не голосую.
За 25, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на 22-26 роки. Доповідає Рожко Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту. Є запитання до проекту рішення?
Немає.
Прошу підтримати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, будь ласка.
За 26, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 22-26 роки. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 27, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області міський футбольний клуб «Бровари» на 22-26 роки. Спільної комісії запитань не було, тому пропоную проголосувати за основу та в цілому.
За 27 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми відпочинку та оздоровлення дітей на 22-26 роки. Доповідає Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Є запитання до доповідача?
Ні, немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 27 рішення підтримано. Розглядаємо питання про внесення змін до програми підтримки сім'ї та захисту прав дітей «Щаслива родина, успішна країна» на 23-27 роки. Пропоную проголосувати за основу та в цілому. За 27 рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Доповідає Хорошаєва Ніна Євгенівна, начальник відділу охорони здоров'я. Комісія спільно підтримала, а тому я пропоную проголосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів не голосую.
Конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів.
За 25 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на 22-26 роки. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 27 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на 25 рік. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є запитання до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому.
За 27 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на 25 рік. Є запитання до доповідача?
Ні, немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 26 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року за номером 1943 84 08 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7. Прошу голосувати за основу. За 27. Є зміни до проекту рішення, які були підтримані на засіданні спільної комісії, викласти в новій редакції підпункти 1.1, 1.2, 1.5 проекту рішення та додатки 1, 2, 3, 5, 7. Прошу голосувати за зміни. За 27. Прошу голосувати в цілому. За 27 рішення підтримано. Дякую, Наталія Іванівна. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Доповідає Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності. Є запитання до доповідача?
Немає.
Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 27 рішення підтримано.
Дякую.
На цьому позачергова сесія 101 оголошую закритою.
Слава Україні!